Вони, хоч і не солдати, та теж марширують з палицею в руках та піснею в серцях. Місцеві пластуни так змагаються у ході. По їхньому це впоряд. Кожен курінь марширує по-своєму. Невід'ємний елемент у виступі палиця, яку пластуни не випускають з рук. Палиця вона є невід'ємною частиною пластового однострою. Так як в давні часи пластуни ходили з палицями в гори, так от зараз ми її продовжуємо. Командують впорядом курінні, саме від них залежить наскільки вдалим буде виступ. Найважче – це зробити синхронність, то зробити так, щоб всі одночасно поверталися, всі були однакових одностроях. За кожним виступом спостерігають судді. Пластунів оцінюють за так званим правильником. Це свого роду інструкція з пластового вимаршу. Перший пункт, щоб воно відповідало правильнику, було правильно. Другий пункт щоб це все було синхронно, однаково. Ну і дуже важливо так само вигляд однострою. Пластова хода прославилася ще на початку минулого століття і мала неабиякий вплив на національні військові формування того часу. Можна сміливо вважати, що пласт доклався до того, щоб такий поряд був в стільцях в галицької армії і в українській повстанській армії, тобто. Багато елементів, напевно, більше 50% в цих всіх українських формуваннях, які брали участь в національно-визвольній боротьбі. Вони брали, заприклад, пластовий впоряд. Стати кращим у маршируванні для пластунів дуже почесно. Для цього вони тренуються впродовж літніх таборів цього року кращі дівчата. Вони виграли намет, який їм неабияк знадобиться під час походів.